Кожного тижня вірусологічна лабораторія Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України проводить дослідження матеріалу від хворих, які потрапляють в лікарні з ознаками застуди на коронавірус. Зокрема, за тридцять перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року в матеріалі від двадцяти п'яти людей було підтверджено наявність коронавірусу, і з них шість дітей. З цих двадцяти п'яти шістнадцять були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я Львівської області. Окрім того, загалом збільшується кількість людей, які мають ознаки застуди, які звертаються по медичну допомогу, але викликані в тому числі й іншими вірусами. Для порівняння з аналогічним періодом попереднього дві тисячі двадцять четвертого року ми бачимо, що за тиждень рік назад хворіло чотириста п'ятдесят — п'ятсот людей. Тобто в порівнянні з минулим роком захворюваність невисока. Але якщо говорити динаміка потижнева, двадцять п'ять хворих, перед тим їх було п'ятнадцять, перед тим десять, шість. Тобто ми бачимо, що є тенденція до зростання числа хворих на ковід дев'ятнадцять. Ми виявляємо ер ен ка віруса SARS-ков два. Поки що результатів типування за останній місяць ми не маємо, отож ми не можемо сказати, який саме різновид штаму коронавіруса циркулює зараз. Але ті, які останні ми мали результати, то циркулювали різноманітні штами омікрону. Чи є в нас різновид Stratus, чи немає, поки що ми не знаємо, але це теж є різновид омікрона, який на сьогоднішній день циркулює, зокрема, в шести областях України. Що ми про нього знаємо? Він легко передається від людини до людини при розмові, кашлі, чханні, співі. На сьогоднішній день ми не знаємо, чи є на Львівщині різновид омікрона Stratus, чи ні. Але в нас вже є хворі, які звертаються по медичну допомогу з такими скаргами, як охриплість голосу, біль у горлі, підвищення температури тіла і загальна слабість. Власне, ці симптоми описують як найбільш характерні для різновида омікрона Stratus. На сьогоднішній день є багато вакцин, які можна використовувати один раз на рік для того, щоб отримати додаткову дозу захисту проти ковід дев'ятнадцять, особливо якщо це люди старше шістдесяти років, особливо якщо це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, діабет і надлишкову вагу. Тому при перших ознаках хвороби сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем і далі дійте відповідно до його вказівок. Якщо людина проконтактувала, наприклад, з сусідом, в якого підтверджений коронавірус, і в неї виникають якісь хоч найменші ознаки застуди, то зрозуміло, що це швидше всього ковід дев'ятнадцять, або якщо ми маємо масове поширення захворюваності. В той же час на око ми ніколи не скажемо, чи це ковід дев'ятнадцять, чи це, наприклад, риносинтеційний вірус. Хоча є характерні ознаки, як зараз говорять для стратуса, це все ж таки біль в горлі, охриплість голоса, може бути підвищена температура, слабість, але такі самі ознаки може давати і інший вірус. Тому лише лабораторне обстеження нам може точно підтвердити.
Чому це важливо дуже для вагітних, для людей з імунодефіцитними станами, для людей, які мають низку хронічних захворювань, призначати противірусне лікування проти COVID дев'ятнадцять чи не призначати? Тут є надзвичайно важливо, власне, особливо для людей, які мають вже порушення в стані здоров'я.